Студія, вітання. Дійсно, Сергій Суханов зараз поруч зі мною. Сергію, ти сьогодні автор дійсно двох м'ячів. Сьогодні твоя команда здобула перемогу. Твій коментар після матчу.
Налаштовувались на дуже <clears throat> бойову гру. І так вийшло, що нам треба було перемагати. І ми їхали сюди тільки за перемогою, налаштовували себе і, думаю, у нас все вийшло.
Знову фантастичний удар від тебе. Перший твій м'яч, дев'ятка. Розкажи про цей удар, як вдалося так пробити.
Та <laughs> як? Відпрацьовую щось на тренуваннях, б'ю з дальніх відстаней. Як кажуть, кожен футболіст грає на своїх сильних якостях. Ну, я, напевно, так вважаю, що це в мене сильна якість, і я її розвиваю якомога більше.
В цьому сезоні в тебе вже 4 забиті м'ячі. За увесь минулий сезон ти забив один гол. Розкажи, звідки така результативність?
Звідки? Ну, команда награждає і, виходить, забиваю. Ну, не можу я так сказати, як прибавив. Можливо, десь добавив чуть-чуть в реалізації моментів і зробив акцент на свої удари дальні.
Востаннє Оболонь перемагала в чемпіонаті ще в серпні. От скажи, чи був якийсь такий певний тиск або бажання ось нарешті знову перемогти?
Так, ми їхали, я ж повторюся, сюди лише за перемогою, тому команда давно не вигравала, і ми хотіли перемогти, і нам ці дуже важливі три залікові бали в турнірній таблиці.
Така дуже емоційна, непроста кінцівка поєдинку. Чи здавалося, що ось вдасться втримати цей результат?
Та ну, нічого не предвіщало біди, як то кажуть. Ну, рука, рефері побачив руку, я ще не дивився цього моменту. Ну, добре, що втримали і перемогли цей матч.
Дякую тобі, успіху.
Дякую, до побачення.